Хочу просто сказати вам, що тут в залі присутні дуже багато бійців Азову. І, напевно, і не тільки Азову, бійців, які захищали нам мир і спокій. Ми після перегляду фільму відразу будемо грузити гуманітарний вантаж і бійців, які були в короткотерміновій відпустці, проважати їх, захищати знов наш мир і спокій. І я вас би попросив після фільму прийти і долучитися, подякувати їм за те, що вони захищають наше мирне життя. І хотів би зараз сказати, що і підтримати оплесками тих, хто це робив і присутній зараз серед нас. Це бієць полку Азов Микола. Прошу, підніміться. Так, Олег, я вибачаюсь. Олег. Це Олег Петренко, народний депутат України, колишній бієць полку Азов. Це славний кіборг Олександр, який, я вибачаюсь, можливо, хто ще є, встаньте самі і ми вам подякуємо. Я хочу також передати від тих бійців подяку вам, патріотам, через те, що ви є патріоти, коли ви ходите на ці фільми, коли ви збираєте допомогу, коли ви не байдужі, віддаєте те, що вам не лишнє, і розумієте, що ваша допомога врятує комусь життя або полегшить там перебування, то ви варті також бути тими героями. Всім вам дяка і пошана. Дякую вам.
Зараз у мене вже буде поїзд, я вже буду вирушати назад, далі їхати, показувати цей фільм. Тому я вам бажаю доброго перегляду, а хлопцям, котрі повертаються на фронт, повернуться з перемогою. Всього найкращого.